Щось у нас всього побільшало. Не здається? Ми якось їхали, у нас було дві сумочки, а стало якось. А ти карточку взяла чи ні?
Ні.
Молодець. Я теж не взяла.
Хто їде, хто їде.
Просто я думала, я їх спала на полиці.
Всі їдять вже. А тут щось загородили сьогодні. Добрий ранок, всім смачного. О, чудово. Я собі тут все. 142, напевно. Ідемо чи сидимо ще? Я йду вже.
So are you joining?
Ти буде кричати. Включи мене. Ті що всі по магазинах пішли, звісно.
А вони вже вернулися?
Хто?
Ну, ті Каті там.
Ні, я не бачила.
Так. Я бачу.
Віта! Почтальон Печкін. Хто там? Руки жарко. Що там?
Анабель тут?
Да. Де вона ще?
Дай, будь ласка, ну то я не знаю, дай, будь ласка, ключ. Йдемо, збираємося, будемо вже потихеньку, треба якось зноситися чи що.
На півгодини.
Ну, треба за 15 хвилин хоча б, ну, якось.
Ну так, то так здається, так.
Може, треба декілька заходів зробити.
Який заходить?
Так. Так. Півфінал.
Так. На восьму починаєш.
Добре.
Ну, то я рада за тебе.
Я можу писати ці карти. Що робить Янки?
Я тебе не забула.
Чого він на третій поїхав?
Що він робить?
По приколу. Чого? А, чого?
Муха.
А Анабелька натисне першу нульову, треба ж не
Віта.
А ну давай, лізь.
Віка, та давай.
Давай. 1000 кілограм, що він помістився, що маємо 1000 кілограм?
Ну та чуєш, чемодани, то нічого? Ну, типу, місце не займають?
Так він. Ні, вони місце займають, але вони не важать. Якщо вони тяжкі, то вони не важать.
Виходьте.
Ну.
Ну.
Топ.
Це що?
Thank you.
Майже людей немає.
Вже добре.
Тато.
Машину зразу.
Зараз буде рандеву. Зараз буду я летіти з чемоданом вперед.
А я лечу.
Поможи, будь ласка, що до візочок треба. А там певне візок треба піднімати. Або туди. Саша, але з тої сторони поставили чемодан. Може, підніми сумку? Дуже дякую.
Зараз закрию. Все, не буде.
Ну і.
З іншого боку відкриваю.
Дай я поставлю. Бляха, не встигла.
З іншого боку відкриваю.
Мам.
Секунду, будь ласка. Почекай.
Лежа не ложіть, стоя. А такі і запхай туди, в той багажник.
Отак. А я і я.
О, все. Я наверх поставила до вас.
Щоб не загоріло лампа. А що ай?
Ти зайняла місце собі? То просто поставити собі квіточку туди. Собі квітку, наприклад, оту постав собі, йди.
Давай. З рюкзаком іти?
З чим хочеш. Іди собі з чим хочеш.
України. Чи ви з собою всі взяли документи? Чи вони є в автобусі, чи вони, може, в багажному відділенні? Якщо би хтось забув, то коли будемо зупинятися на паркінгу, щоб ці речі взяли з собою в автобус для переходу кордону.
Перекрили дорогу, ліворуч, і робиться прямо кордон.
Хату до дому, не до нас, да? Бачите, було теж спокійно, вже
Як це? Опачки.
Як це я тут не поміщуся?
Оп, оп, опачка. Оп.
Можна я поклею?
Оп, оп, о, нам супер.
Давай конкурс. Хто краще клеїть?
А давайте спочатку ігру.
Давай, показуй.
Та ігру.
Та я подивлюся, як вони наклеїли. Чи гарно, чи ні?
Давай. Я таку вообще класно.
Ні, ну це, звісно, гарно.
Як це гарно. А де вдома? Капець.
Це хто робив?
Це я. Це не я. Так, носочки.
Прикольно.
Тушнички.
Це ще лишились якісь смайлі?
Окуляри. Це косметика. Ну, тут таке.
Що майже нічого не лишилося.
Окуляри. Супер. Все. Дивіться, яка гарна в мене ляля попалась.
Ого.
Клас. Так що, можна я поклею?
Можна.
Добре, буду слона клеїти.
Так, так, а
Анабель буде слона клеїти.
Добре.
так, а виїжджати буде.
Якщо я.
Коротше, у нас буде слониха.
Угу. Дівчинку слоника зроби.
Ну, воно таке, та,
Дівчинку слоника. Якщо не буде дівчинки одяг, то тоді зроби хлопчику.
та, не такою дорогою.
Платічко її.
Угу. Дівай, що хочеш.
Так.
А може тобі? Хорош пішов. Угу. Я тобі казав, можна мишу.
Сказала, може слоника.
Ай-ай.
<laughs>
Анабела, Анабела. Го. Го. Що я думаю, це класно? Вау, скільки предметів. Яка гарна ляля. Мама рідна. Давай. Джин-джин, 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 джин-джин.
Анабель, тобі є одна минутка і все. Там ще є одна годинка. Там ще одна годинка.
Добре.
Треба поспішити.
Одна годинка чи одна мінутка?
Одна минутка. Тебе є одна минутка.
Добре, я ж почула.
Тебе є одна годинка. Ласка. Анабель, поспіши. Анабела.
Я спішу, спішу.
Все. Вже година вийшла.
Останній грибочок клею.
Година вийшла.
Все.
Все. Здає роботу.
Да, я вилітнула з карту тоді, коли назад.
Та ось двоха наша.
Ще я маю клеїти?
Угу.
Давай я за вас тобі клею.
Давай хай Anabella за мене поклеїть, добре?
Що ж ви там сюди
Що за ще є такий файний?
Рисковано.
Я.
Прикольно. Прикольно. Ну, вроді би ти не п'є, то не хочу, я не знаю.
Яка добра книжка, вже цілий автобус її поклеїв.
Я буду панду клеїти. І не треба собі купляти.
Арсен поклеїв, ця Аделіна, Марія,
Анабель.
Анабель, он тут тепер, це ж замість мене, то тепер вона ще мусить поклеїти. То перше вона за себе клеїла, а тепер вона за мене ще клеїть.
Ага.
Так. О, я панду роблю, бачиш? Яна моя, то панда буде.
Угу. Добре. Ні, моя панда.
Я клею вже.
Відклеювати?
Панду?
Від панди відклеювати оце?
Угу.
Тоді яку вибирати?
Анабель, ти можеш показати, яка щось інше?
Кажи, хто має бути?
Можна ось
Оцю...
Давай оцього.
цього, можна ось цього.
Давай я буду того ведмедя клеїти. То Анабель замість мене клеїть того ведмедя.
Угу.
Привіт, привіт.
Небо. Що небо? Що море, море, машину. З'їв. Ні.
Боже.
Що боже?
Які вуса, як я приклеюю, то в мене шедевр просто. Ще шляпу йому, напевно, треба.
Ковбойську.
Мамі.
Шериф.
Реально в таких шкарах.
Що бомба просто. Все, ми завершили? Ще ні?
Ми все здесь на світі. Ё-моё. І що закінчилось? Мама рідна. Дай мені. Небо, море, шлюха, гору. І так і
Все.
Круто.
Діана.
Добре.
Діана, що ти там?
Ось ти. Мені шарики ще хватає, алло. Шарики моє. Ой, ну блін.
Може, оцього доклеїмо?
А то в нього тут тільки оце.
Давай же його, він голий мерзнеть. Давайте пандочку. Може, пандочки сьогодні день народження. Панда.
Панду день народження. Давай.
Давай. Я давай.
Їй треба шарик в руку, що їй шарик подарували.
Добре. Зробимо. Тут нічого
Нема вже одягу навіть. Може, зробимо панночку дівчинку, тому що тут залишилося якесь платтячко. Ні, тут нічого не залишилося. Оце от лишилося, оце і оце.
Давай краще це. Пандочка. Яка гарна. Можна на щічку. Ну дай. Шари ще не хватає.
Гарно.
Босоніж.
Ні, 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 це не оцю ногу.
Пані Оля, що там? А мені тільки що дзвонили.
Акуратно, ти вже шарик пом'яла тут. В ручку їй давай шарик.
А, нічого, нічого.
Так, ще не вистачає багато інгредієнтів.
Інгредієнтів.
Да, інгредієнтів. Ще багато не вистачає інгредієнтів. Інгредієнтів, так. Що інгредієнтів? І ще вот, інгредієнти.
Ой, я придумала класний костюмчик.
Який?
Це ж треба на іншу робити. Ні, оце морозиво якраз я придумала для цього костюмчику. А може, давай отаке от? Воно прикольно буде. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Морозиво. Ла-ла-ла. Давай подивимося, що тут ще є.
Давай. Ні, ну давай же. Де наша панда?
Панда тут.
На, і морозиво, чого не зробила?
Знайдіть якогось тигрика.
Секунду, ми що тут добавили інгредієнти? Куда ти так?
Ні, ні, радіо це куди?
Сюди.
Сюди?
Акуратно, це треба приклеїти.
Чекай, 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 там полосочка оця відірвалася.
Да,
Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
А нащо ж їй вуса? Дівчині вуса. О, що тут за вусата буде дівчина?
Анжела.
Хреста з радіо.
Да. Вона якраз співає Happy Birthday.
Да. Ні, ні, не відклеюй.
Воно якраз нормально. Що тут ще є?
Нічого.
Напевно, на цьому ми будемо відео вже завершувати. Я вже більше не буду далі знімати. Вчора ми прийшли, закінчилося наша подорож вчорашня на тому, що ми поїли мівіну і зібрали валізу. Сьогодні ми прокинулися, встали, поснідали, занесли всі валізи і пішли в автобус. І ось ми цілий день будемо їхати. Приїдемо, мабуть, аж після, не знаю, після 12-ї, пізніше, можливо, навіть. Ми орієнтовно на кордоні мали би бути десь в 22-й, поки кордон, поки те все. Та й все. Отак. Тобто ми цілий день будемо зараз їхати. Все, на цьому па-па. Це було дуже файно, дуже цікаво і нам дуже сподобався. До нових зустрічей.